Перший розрахунок на бойову, інші чекають. Першому плюс очікуємо.
Саме зараз у нас заняття на міномет, на його структуру, на наведення на цілі, заняття по кропиві, по топографії. І проводиться кожен, кожного дня, по декілька годин виділяємо.
Основна двадцять п'ять тридцять два. Запасна двадцять один сімдесят два.
Двадцять чотири дев'яносто дев'ять.
Ми займаємо вогневі позиції, переводимо міномети в бойове положення, задаємо основний напрямок і відпрацьовуємо умовно по плановим цілям. Потім розбираємо помилки, щоб все було як можна найшвидше і конкретніше.
Планові стрільби проходять в великій кількості. Особовий склад здобуває підготовку з професійними інструкторами. По максимуму даємо ту інформацію і той матеріал, який працює реально в бойових діях.
То медична допомога, е, абревіатура МАРЧ. Найважніше – це турнікети, тому що вони використовуються якраз в тій зоні, в зоні під вогнем, це червона зона. Постійно треба працювати, працювати, напрацьовувати, щоб пам'ятали руки, пам'ятав мозок, і щоб е, якась ситуація виникає, і вже машинально ваші м'язи, все, ну, м'язова пам'ять спрацьовує.
Психологи мають зробити е, умови максимально, які підбираються до реальних. Розкидаємо залишки е, тварин і хлопці по цьому бігають для того, щоб вони звикли до цього запаху. Вони зрозуміли, що, що їх чекає. Далі це все супроводжується ем, озвучкою, звуки сучасних снарядів, зривів, вилітів, прильотів, для того, щоб військовослужбовці потім, коли потраплять туди, е, зменшити цей рівень шоку, стресу, який вони там отримують.
Якщо я не прийду в армію, то завтра можна нецензурно. Прийде до мене додому, і в мене не буде дому, так як на сході вже немає нікого.
Ми повинні захищати свої кордони, тому що, по-перше, ми чоловіки, і ми повинні захищати свої сім'ї. Зайняти вогневу позицію. До бою.
Постріл!